Вітаю, друзі! Маю результат моєї роботи по генеральному плану міста та незаконних забудовах у Луцьку. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження по генплану за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України, що кваліфікується як службове підроблення. Тобто доведений мною факт підробки міською владою на чолі з Ігорем Поліщуком сьогодні розслідує вже поліція. Відтак, в рамках цього провадження слідчі вже витребовують документи по самій процедурі формування генерального плану. Нагадаємо, що спочатку забудови заводу електротермометрії у генеральному плані не було. Тобто на генеральному плані, який був представлений громаді, нам з вами, лучанам. А з'явилися вони несподівано перед самим голосуванням, уже після того, як головний документ міста пройшов усі процедури затвердження. Саме перед фінальним голосуванням депутати ж заново кожну ділянку на масштабному документі, звісно, не передивлялися та й проголосували за те, що їм підсунули. Принаймні так виходить з тих документів, які Луцька міська рада опублікувала у публічному просторі у себе на сайті. Зазначимо, що зміни у генеральному плані, з приводу яких зараз поліція і відкрила кримінал, хоч і дивним чином, але відбулися не просто так і зовсім не для комфортності нашого міста, а тому, що комусь, до прикладу, потрібно було отримати на дурняк 5 гектарів землі у самісінькому центрі Луцька під будівництво. Ця земля коштує по факту десятки мільйонів доларів. Уявіть ціну питання.
В пресі розповідається про те, що за цією забудовою, будівництвом займається компанія, яка пов'язана з бізнес-пулом народного депутата Степана Івахова.
Угу.
Так?
Може, і так.
Підкреслимо, що землю таки отримали фірми, дотичні до Степана Івахіва, який є бізнес-партнером та однопартійцем Ігоря Палиці. Сам народний депутат Ігор Палиця і не приховував, що теперішній мер міста Ігор Поліщук є фактично його ставлеником.
Про Луцьк можете сказати, Ігор Петрович?
В Луцьку нас буде представляти Ігор Поліщук, який буде кандидатом від «За майбутнє» в мери міста Луцька.
Власне, це і пояснює, на благо кого працює сьогодні влада Луцька в особі мера Ігоря Поліщука.
Наша команда і я готові взяти відповідальність за наше місто, за його успішне майбутнє.
З приводу фальсифікації генерального плану я спробувала поговорити з луцьким міським головою Ігорем Поліщуком, але втрапила у квест до жони мера. Тобто замість пояснень панічна втеча до кабінету.
Ми зараз сесію проводимо.
Як це проводити, якщо перерва, і ви зараз стоїте в себе в кабінеті?
Ну, я зараз зайду у свій кабінет, і ми будемо проводити сесію.
В сесію в кабінеті в себе чи як?
Ні, послухайте, ми зараз оголошена перерва на 5 хвилин.
Ви так дивно себе поводите.
Я зараз заходжу в свій кабінет і йду проводити сесію.
Дивіться, я хочу просто-напросто поставити вам запитання по генеральному плану.
Ні, послухайте.
Що тут такого дивного?
Ні, послухайте.
В нас є перерва в сесії 5 хвилин, тому ми не можемо затягувати.
Чому ви так боїтеся дати мені відповідь?
І депутати. Та я ще раз, ви мені дасте сказати чи ні?
Ну, я вас запитую, ви говорите постійно.
Я вам відповідаю ще раз, що зараз іде сесія.
Ви говорите постійно.
В сесії оголошена перерва на 5 хвилин, вона вже закінчується.
Я вас хочу. Дивіться, я вас хочу запитати, ви дуже багато говорите не по темі.
І зараз я йду продовжувати сесію.
Куди ви йдете продовжувати сесію?
Згодом мер особисто делегував головного архітектора міста Веніаміна Туза виправдовуватися. Журналісти так і написали. Міський голова Луцька Ігор Поліщук запросив Веніаміна Туза прокоментувати чутки. Ну правильно, хто ж тут головний архітектор міста? Вже коли під час сесійного засідання в залі Луцької міської ради не залишилося журналістів, які поставили пану Тузу конкретні запитання, він настільки осмілів, що назвав інформацію про підробку генерального плану міста фейком та бездарним графоманством. Оскільки цей поважний чиновник, схоже, адресував це повідомлення мені, то я зазначу, фейк – це вартість автомобіля, який декларує ваша дружина. Не могла вона купити у 2023 році новенький Nissan Qashqai за 898 тисяч гривень, адже цей автомобіль зі салону коштує 1 мільйон 700 тисяч гривень з копійками. Тобто вартість цієї машини від задекларованої і реальної ціни відрізняється на майже мільйон гривень. І куплена вона в час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До речі, де працює дружина і чи працює вона взагалі, в декларації не вказано. Отож, бездарне графоманство – це те, що написано у вашій декларації. А саме, що ви, маючи будинок на 160 квадратів та земельну ділянку у Києво-Святошинському районі, покинули таке багатство і приїхали до Луцька працювати за 45 тисяч гривень зарплати у Луцькій міській раді. Та цих коштів, певне, не вистачить, щоб оплатити комунальні послуги у вашому розкішному домі, не кажучи вже про утримання дружини і двох синів. Отож, друзі, від головного архітектора повернуся до головного документу містобудування, до генерального плану. Ще раз повторюю, що правоохоронні органи наразі відкрили кримінальне провадження з цього приводу. Будемо чекати на результат. А ви, друзі, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, критикуйте, радьте, дивіться, поширюйте відео. Чекатиму на ваші відгуки і пропозиції. Зв'язатися зі мною ви можете за допомогою електронної адреси, яку зараз бачите на екрані. Будьте здорові і скоріше усім нам мирного неба!